Дорогі наші воїни, шановні присутні, та сьогодні, 14 вересня, ми вперше відзначаємо ваш день день танкістів, день наших героїчних танкових військ. І відзначаємо цей день на основі української перемоги. Торік саме цими днями завершилась харківська наступальна. Операція 14 вересня після стабілізаційних заходів був підняти наш синьо-жовтий прапор, саме в місті, озюмі, і однією основ тієї наступальної операції. Одні засну нашої сили були війська, а саме вони забезпечували швидкість і потужність українського удару. Це честь для мене сьогодні. Нагороджувати вас, нагороджувати а, найкращих наших воїнів. Але ми всі з вами знаємо, що шлях до перемоги цей шлях, він дуже складний і а, на цьому шляху ми втрачаємо а, найкращих, найсильніших, і, але ми не повинні зроби, робити так, щоб втратити в історії. Нашої держави, імена цих людей. Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали завдяки кому у нас є наша держава, завдяки кому буде. Я впевнений перемога. Я вам всім бажаю здоров'я, бажаю вам міцності, вам, вашим близьким, близькі вони, вони надихають, у кого є діти. Бажаю їм здоров'я, щоб вони завжди вас мотивували і підтримували. Кого нема, будуть слава Україні.